Друзі, всіх вітаю на зв'язку з Skreat Noize, і нещодавно стало відомо, який танк буде за конструкторське бюро. Насправді я дещо здивований, але маємо, що маємо. Зустрічайте, це об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Ось такий е, дивний він має вигляд, е, наче щось по ньому вдарило, він притиснувся до землі. Але нас цікавить не це, а нас цікавлять характеристики цієї машини. Дивіться, а тут доволі все цікаво. Стабілізація як в об'єкта два сім дев'ять, розкид та а, зведення як в два сім сім. Ну, ка де це таке е, специфічна річ, альфа п'ятсот шістдесят, пробиття на ББшках двісті шістдесят, на акумулятивах триста двадцять. Доволі все непогано. дві тисячі чотириста хп, це на сто хп більше, ніж два сім дев'ять. А, ви далі зрозумієте, чому я порівнюю з два сім дев'ять взагалі. А, далі, єдине але, дивіться, в два сім дев'ять а, питома потужність двигуна чотирнадцять кома сімнадцять кінських сил на тонну, а в чотириста п'ятдесят два ка тринадцять і шість. Е, максималка тридцять п'ять, як два сім дев'ять, але роз-, ну, розганятися він буде трошечки-трошечки гірше. Ну, проходимість в нього трошки краща, але загалом, ну і по колу він, е, рухається навколо себе теж краще. Але загалом щось по мобільності буде приблизно як два сім дев'ять. І за стабілізацію так само. Загалом непогано, якщо чесно, на мо-, як на мою думку. Ще великий плюс цього танку — це кути гра-, е, мінус сім, е, вниз. Для радянських танків це доволі, е, гарна штука. Е, чим танк цей прикольний? Тим, що в нього доволі цікава броня. Давайте на неї подивимось. А, вмикаємо ми такий перегляд. А, кумулятиви триста двадцять. І якщо ви будете стояти від башти, то при пробитті кумулятивів триста двадцять ось все як цікаво виглядає. Можна якось там спробувати закидувати цей дальній лючок, але це буде складно, коли ви будете грати від кутів. Також можна буде спробувати прокинути під башту, але шанс цього, ви зрозумі-, ну, розумієте, це ша-, шанс цього дуже маленький. Танкувати від борту доволі важко буде, тому що маємо ми ось та-, ось таку фігню. Оці щоки корпусу. Ну, перекручувати її, ви розумієте, що немає сенсу. А, ну, ще можуть вам закинути сюди в мотор, але теж треба ще влучити. Хоча ми всі розуміємо, що в нашій грі все буває можливим. Але ми тут зібралися заради друг іншого. А, Яга Є сто найбільше пробиття в нашій грі. І ось що ми маємо. Якщо ви будете танкувати від, Грати від кутів нахил мінус сім, тоді у вас все одно а, ваше доволі величеньке, а, ну це я би назвав ес ел ді, тому що ен ел ді ось воно знаходиться, оце дно, от, ось дно, ось ен ел ді, ось ес ел ді, а ось ве ел ді вже. А, воно буде виглядати, його треба буде якось ховати, і яга вас, в принципі, не проб'є. А, так само з, де він там в мене знаходиться, є третій, є четвертий без різниці на голді. Дивіться, знову таки е, буде рікошет, але майте на увазі, ховайте ес ел ді своє. Загалом все виглядає цікаво. Єдине, але цьому танку. Всі знають, який критуємо два сім дев'ять. А, в цього танку, в принципі, теж е, вс-, ну, все те ж саме. А, хпшки двигуна такі ж самі, хпшки траків, а, ХП, е, боєукладки та ХП баків. Все однакове, але в два сім дев'ять шанс підпалу тринадцять відсотків, в цього танку п'ятнадцять відсотків. Тому заздалегідь беремо, вкачуємо собі, а, закалку експериментальну Т три, ставимо обов'язково. Далі, якщо ви хочете нормально грати на цьому танку, берете, ставите бонову турбіну. Ну і вже по можливості, якщо у вас є боновий, е, досилач, ласкаво просимо. І тоді взагалі все у вас буде чудово. В загальному єдиний мінус цього танку ще додатковий, він сліпий. Він реально сліпий. триста дев'яносто метрів, а в два сім дев'ять та два сім сім чотириста метрів огляду. Тому майте на увазі, ви будете сліпуватим. На сьогодні це все. Дуже дякую всім за перегляд. А, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки та обов'язково пишіть коментарі і свою ду-, е, да, думку, блять. Коротше, пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно цього танку. До наступних зустрічей.